Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Заходи до хати. Бабай волох. Бабай волохатий заходить до хати.
Первый день, как я работаю дома. Второй день.
Mr. Bombastic, Bomba Fantastic.
А ну курва спати бігом, блядь! Курва ніч на дворі, люди сплять, а воно тут лазить в тому tiktok. Спати, я сказав, блядь, бо я зараз подзвоню мамі, блядь.
Багато поляків було в Україні. Багато поляків, як і сьогодні було в Польщі, базари.
Mr. Bombastic, Bomba Fantastic.
Олена, що буде, якщо я тобі зраджу?
Що буде, на подивись.
Don't be suspicious, don't be suspicious, don't be suspicious, don't.
I can buy myself flowers.
Until he came home, and he asked me to keep it safe.
John, do you know your health test? You're gonna have to talk to him.
I think there is.
One.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Oh, nice.
Будь здоров'я, будет.
Ремонт задних мостов, автосервис «Очкодом». Отремонтируем все, что угодно. Пишите, звоните.
Диана, а ну подержи мороженое. Только не ешь! Бляха-муха, Диана. Подавилась?
Пісок. Я люблю свою роботу, я прийду сюди в суботу, може навіть і в неділю, а хотіла б не сюди. Хочу я ходить на блядки в магазин по шоколадки, але в мене нема грошей, через то хожу сюди.
Вмикни к аппарату нахуй. Не топи ты! Ты чё, охуел?
Скажіть, з чого той рушник? Подайте, будь ласка.
О, о, бачу. 100% бавовна.
Дякую, але мені сірий можна я?
Тримайте. О.
Що з вами?
Та в очах просто темніє швидко.
Ну, мені три потрібно, я <laughs> тоді, напевне, третій сам, да?
Ого. Салага.
Брат, ми щось так медленно їдемо, піду піднажму. А ви можете дати такий газ до бляхи, щоб аж іменно гень?
Що?
Кажу, до вокзалу ще скільки нам плюс-мінус?
До вокзалу?
Ага.
4, 5, 6, 7 остановок.
О, дякую велике. Дякую, що дали газ до бляхи. Таке іменно гень до отсечки. Дякую, дякую. Все, йдемо. Йдемо з моїм однокласником далі. Все, ми йдемо гуляти. Однокласник мені хоче показати ту Одесу.
I'm a Barbie girl in my Barbie. Is it too late now to say sorry? And I'm feeling I'm wasted. Bacon pancakes, bacon, bacon pancakes.
Oh no. Uh-oh. Uh-oh. Okay, okay. Fire.
Stephen! I thought you were dead!
Блін, вже темно, мені страшно самій додому повертатися.
Давай я тебе проведу, я нічого не боюся.
Блін, клас, ти такий в мене сміливий.
Угу.
Пока, дякую, що привів.
Да закрой ебало, дебил, блядь. Час ночи, ненормальный. Які
Давай до утра старые пластинки слушай, ходи ко мне, слушай старые пластинки, диван комедий, Питера Габриэла и
Dobrý, ale umí tvůj mixer tohle? Brácho, 1.9 TDI, šlápni na to!
Тут роботи до хера, йди нахуй звідси.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись.